Днями на слуханнях комісії з прав людини в Європарламенті обговорили проблему вилучення органів у в'язницях в Китаї. Галузь трансплантології в цій країні дуже сильно розрослася за останні десятиліття. При цьому джерело використовуваних органів викликає безліч питань, особливо після 2006 року, коли з'явилися перші ствердження про те, що державні лікарні Китаю заради органів масово вбивають прибічників духовної практики Фалуньгун. Вони є найчисленнішою групою в'язнів совісті в китайських в'язницях.
So in other words, individuals in China, completely against their will, have their organs harvested, and in the process of that, they die.
Іншими словами, у людей в Китаї витягують органи, вбиваючи їх під час процесу. Це питання, яке обговорюватиметься і надалі.
So this is the issue that I think will be discussed further.
Існує багато груп, в яких можуть витягувати ці органи, і Фалуньгун – одна з основних.
There are many groups.
Подібні слухання проводили в Європарламенті в 2006 і 2009 роках. З того часу влада Китаю спробувала дати пояснення, заявивши, що основне джерело органів – це ув'язнені, засуджені до страти, чий вирок був приведений у виконання. Проте незалежні розслідування свідчать про те, що це далеко не вся картина. Джерелом для більшої частини органів служать в'язні совісті, тобто люди, що опинилися у в'язниці не за злочини, а за свої переконання, які Компартія вважає недоречними. Смертного вироку їм не виносили.
З однією людиною я зустрічався особисто.
I've met someone myself, his best friend died in prison.
Його кращий друг помер у в'язниці.
He disappeared one evening from his cell, and when he next saw his friend's body, it had holes in it in the prison hospital, and he thought some operation had been done, but obviously what had happened was he'd been harvested for his organs.
Одного дня увечері друг зник зі своєї камери. Коли пізніше ця людина побачила тіло свого друга в тюремній лікарні, в нього були отвори. Він вирішив, що йому робили операцію. Проте очевидно, що у нього вилучили органи.
Канадський адвокат-правозахисник, кандидат на Нобелівську премію миру Девід Мейтас став співавтором книги про вилучення органів в Китаї. У ній проводяться десятки зібраних свідчень. І на закінчення автори приходять до висновку, що в системі китайських в'язниць заради органів були вбиті тисячі прибічників Фалуньгун.
I believe that we have to think about new legislation, which would be exterritorial, which would be international, and which would simply
Ми повинні подумати про нове законодавство, яке буде екстериторіальним і міжнародним, щоб згідно нього притягувалися до особистої відповідальності усі, хто беруть участь у цих операціях, в цих абсолютно злочинних і незаконних справах.
require individual responsibility of all people involved in these operations, in these absolutely criminal, illegal activities.
Це дасть Китаю дуже потужний попереджувальний сигнал.
So this would send a very strong message to China.